Fez promessa, jurou lealdade, mas mostrou que só viveu de falsidade. Em meu mundo recebi veneno, você foi golpe baixo, amor pequeno. Matadora, matadora, teu jogo sujo não me controla. Matadora, matadora.
Don't push the horses. Don't push the horses.
Pardon me?
Don't push the horses. Don't push horses.
Don't push what?
Don't push the horses. Don't push the horses. Horses. Don't push the horses.
I need I need a translator.
А хто я така, щоб не представитись та не довести, що моя діяльність значуща? Привіт! Мене звуть Марія Вікторівна Коча. Я вчитель початкових класів Коровійського ліцею Чернівецької міської ради. А що, якщо я скажу, що навчання – це не головне? Головне – навчити дитину діяти.
Сучасна початкова освіта відповідно до концепції нової української школи та державного стандарту початкової освіти зорієнтована на формування ключових і предметних компетентностей учнів. У центрі освітнього процесу перебуває дитина як активний суб'єкт навчання. Педагогічна ідея дорівнює особливій формулі, а нова особлива формула – це ті найефективніші шляхи, форми, методи, технології та прийоми, які вчитель як організатор використовує для наближення до досягнення поставленої ним мети.
Саме тому я винайшла свою особливу формулу, якісний склад якої складається з дій, досліджень, помилок та навіть власних висновків.
Саме ця формула перетворює учня на активного учасника, а не пасивного слухача, допомагає здобувати знання через дію, гру, дослідження, спілкування, навчає працювати самостійно та в команді, формує усвідомлення власних досягнень через рефлексію.
І назва цієї формули – діяльнісний підхід, який і являється основою мого педагогічного стилю. Я вірю, що кожна дитина здатна до успіху. Знання мають цінність лише тоді, коли їх можна застосовувати. А помилки – це не поразка, а крок до розуміння, тому що навчання має бути радісним і змістовним. Для мене урок – це не пояснення теми, а простір, у якому дитина відкриває знання самостійно. Я не навчаю дітей запам'ятовувати, я навчаю їх діяти, адже знання, отримані через дію, залишаються з дитиною надовго. Я не даю готових відповідей. Я ставлю запитання, які змушують думати. Моя роль – бути поруч і допомогти дитині повірити в себе. Моя місія – створювати ситуації успіху для кожної дитини, щоб навіть найсором'язливіша дитина відчула: я можу, я важливий, мені все під силу.